Отже, наша програма продовжується. Ми обіцяли вам сьогодні багато гостей і обіцяли обговорити багато культурних подій, які відбуватимуться у нашому місті вже найближчим часом. Отже, тільки но поговорили про фестиваль «Гармонію сердець» і одразу переходимо до наступного, напрочуд важливого для нашого міста заходу, оскільки не так уже й часто нам доводиться поспілкуватися із справжніми живими класиками української літератури, а також із найбільш талановитими українськими митцями. А в даному випадку мова йде про Оксану Забужко та сестер Тельнюк. І сьогодні поговоримо про той привід, з якого вони до нас завітають уже зовсім скоро, наступного тижня. Розкаже нам про це організатор цього приїзду до нашого міста Олександра Сергієнко. Доброго ранку, Саша.
Вітаю.
Доброе утро. Рада вас видеть и рады послушать о том проекте, который уже будет в ближайшее время. Итак, это, в принципе, будет вечер тематический, будет несколько а, творческих единиц. Что их вместе объединило именно в этот вечер?
Цього разу Oksana Zabuzhko і сестри Тельнюк приїдуть до Запоріжжя, щоб презентувати проєкт, який називається «Літопис самовидців. Дев'ять місяців українського спротиву».
Угу.
Це, власне, презентація книги, яку, упорядницею якої є Oksana Zabuzhko.
Угу.
Тобто вона навіть не стільки автор, скільки упорядник цієї книги.
Получается, как литературный редактор, да, в какой-то степени?
Так, так.
Угу.
І е, книга присвячена подіям від Євромайдану до літа дві тисячі чотирнадцятого року, от уже до подій АТО. А музична частина цієї, цього заходу – це сестри Тельнюк, які співатимуть пісні як на вірші Оксани Забужко, так і пісні на вірші Шевченко, власні пісні, так звана музика спротиву, яка теж
Угу.
Угу.
народилася або під час названих подій, або раніше, але зараз набула особливої актуальності. Тобто такою буде програма.
Ну, от історично так склалося, чи на щастя, чи на жаль, що будь-які революційні події в будь-якій країні так чи інакше по собі залишають величезний творчий сплеск. З'являються нові жанри, з'являються нові творчі одиниці.
Как, как катализатор творческих людей, да.
Абсолютно вірно. І в даному випадку, якщо ми говоримо про Оксану Забужко як упорядника тієї книги, то, зрештою, хто ж є її автором і що взагалі, з яких складових вона складається, вже вибачайте за тавтологію.
В цю книгу увійшли, скажімо так, різні дописи, записи, які були опубліковані в інтернеті, зокрема по соцмережах. От все те абсолютно вірно, воно так і називається «Літопис самовидців».
Це літопис у класичному сенсі.
Всі ті люди, які якось реагували в інтернеті на події, які відбуваються в країні, найцікавіші, найвизначніші такі записи увійшли до цієї книги. Там є як відомі блогери, так і невідомі абсолютно люди, які залишились під ніками, бо не вдалося навіть з ними зв'язатись. Тобто це така от мозаїка людських вражень.
Ну, а возможно, кстати, вот Анна, вы, в принципе, как филолог, да, возможно, это вообще какой-то новый вид будет в искусстве. И, возможно, кстати, когда-нибудь там в будущем те же университеты будут выпускать такую отдельную специальность, к примеру, блогер. Может ли такое быть в итоге?
Ну, як тобі сказати, літопис – це навпаки дуже старий жанр, просто нині він використовує.
Ну, вот в таком именно в интернет, да, в интернет-варианте интерпретации.
Ну, а зрештою, яка, яка різниця? Це всього-навсього інструмент.
Так, це, е, або формат. До речі, е, формат цієї книги, в принципі, не такий вже й новий.
Угу.
І, наскільки я знаю, присвячених от Євромайдану, АТО вийшло вже декілька книг.
Угу.
М, теж приблизно в такому ж форматі. От Соня Кошкіна приїжджала не так давно з презентацією, Антін Мухарський, здається, теж в такому ж плані випущена в нього книга.
Угу. Угу.
Е, ну, от дуже цікаво, е, як е, підійшла до створення м, подібного проєкту от саме Оксана Забужко. До речі,
Ну, а вы, вы, если вы по этому поводу общались, может, опять-таки, со стороны скептиков, ну, вот есть такое мнение, опять-таки, из-за того, что много разных произведений, и клипов, и книг э, выходит в последнее время, как раз связанными с, ну, с э, то, что происходило, да, на, на Майдане.
Мгм.
Не является ли это какой-то, может быть, какой-то спекулятивной в какой-то степени темой? Или каждый автор как-то по-своему просто на, на, ну, смотрит на эти события? Как вы считаете?
Відповідь на це питання ми почнемо одразу після рекламної паузи, тож не перемикайтеся, не забувайте номер студії двісті тринадцять сорок шість двадцять чотири. Ви можете не лише задати свої питання, але і виграти у нас квитки на цей захід. А нагадаю, це вже буде двадцять дев'ятого квітня наступного тижня.
Итак, доброе утро всем нашим телезрителям. Мы говорим о том мероприятии, которое пройдет уже двадцать девятого апреля в восемнадцать ноль ноль. Это литературный вечер, в котором примет участие Oksana Zabuzhko и сестры Тельнюк, которые презентуют новый проект «Літопис самовидців. Дев'ять місяців українського спротиву». Так называется это мероприятие. Говорим на тему событий, связанных как раз с Майданом. И остановился наш разговор на том, что, ну, не является ли, по вашему мнению, может быть, вы успели уже пообщаться с Оксаной, вот тема самого Майдана, ну, как по мне, она может быть в какой-то степени спекулятивная, потому что если некоторые люди, как вот Га- Анна говорила, то с самого начала вот, там, э, обозначили свою позицию. Некоторые, вот вы э, взяли такую пожи- позицию ожидания, а потом в итоге позже, да, да, нос по ветру.
Так, нос по вітру.
Вот в данном случае, насколько вы чувствуете, ну, аутентичность тех событий, насколько автор действительно,
Ну, щирість.
Щирі.
да, пере- переживал события сам по себе?
Е, я, я можу так сказати, час покаже, хто наскільки був щирим і так далі. Ну, тобто, велике бачиться з великої відстані, це перше. Е, Друге, м, і Оксана Забужко, і сестри Тельнюк, е, вони м, постійно е, завжди пропагують е, високий рівень української культури. Вони завжди, ну, не просто за українське, як таке, а саме за рівень і за мистецький, і за будь-який.
Угу.
Е, І тому я в жодному разі не сумніваюся в щирості їхній. Е, окрім того, з сестрами Тельнюк ми вже знайомі, вони три роки приїжджали тому до Запоріжжя з програмою «Дорога зі скла», яка, до речі, теж на вірші Оксани Забужко, але тоді вона була більш лірична, більш така от е, інтимна, любовна, так.
Інший час, інша творчість.
Так, е, цього разу це музика і тексти спротиву, скажімо так.
У нас є дзвінок. Алло, доброго ранку.
Зовсім вас не чути трішки.
Доброго.
Доброе утро.
Алло, алло. О, це мене просто чути. Зрозуміло. Трішки відійдіть подалі від телевізора і давайте спілкуватися телефоном. Отже, як вас звати?
Тетяна.
Тетяна, дуже приємно. От до нас сьогодні завітала організаторка приїзду сестер Тельнюк, а також Оксани Забужко до нашого міста, Саша Сергієнко. Чи є у вас до неї питання?
А, ні, я дуже хотіла б на концерт попасти.
На концерт потрапити.
Ага.
Отже, Саша, будемо питання якісь задавати на розіграш?
Е, ну, є в мене питаннячко.
Давай.
Е, цього вечора прозвучить одна з таких найвідоміших пісень сестер Тельнюк саме останнього часу, яка називається «Повертайся живим». Е, і вони записали її з одним дуже відомим запорізьким гуртом. Ой, не запорізьким, українським.
Украинцы.
<laughs> Саме серце в Запоріжжі. Е, таке питання, з яким гуртом вони записали пісню «Повертайся живим». У мене є три варіанти, щоб людині було легше. Е, це «Лісапетний батальйон», «Kozak System» або «Океан Ельзи».
Отже, пісня «Повертайся живим», до речі, дуже популярна, дуже відома, по всіх каналах крутиться. Як ви гадаєте, за чиєю участю?
С каким из, да, и с каким из трех коллективов э, была записана эта песня? У вас есть вариант ответа?
Ну, він цілком логічний,
Я
Ну да.
зрештою.
думаю, з нашими патріотами Океаном Ельзи.
Ну що, Саша, не віддаємо квитка, не віддаємо.
На жаль, на жаль.
Ну, у нас еще осталось два варианта ответа, поэтому если у кого-то из телезрителей есть все-таки вообще, ну, шансы велики, потому что из трех мы уже один откинули вариант, а из двух оставшихся, по-моему, ответ очевиден. Если кто-то из телезрителей знает правильный ответ, звоните к нам в студию двести тринадцать сорок шесть двадцать четыре. Будем рады подарить, подарить вам билет на это мероприятие. Кстати, вот если мы говорим, что, в принципе, на, на стихи Оксаны Забужко пишут песни сестры, сестры Тельнюк, mm. В итоге, вот из тех украинских исполнителей, уже раз мы заговорили о музыке, кто еще из исполнителей поет песни на ее стихи?
Угу.
Вот если так вспомнить.
Ну, ви знаєте, я не чула.
І ще у нас є дзвінок один, от бачиш, як хочуть люди потрапити на концерт. Алло, доброго ранку.
Алло, доброе утро. Алло.
Доброе утро.
Як вас звати?
Инна.
Інна, дуже приємно. Отже, Інна, питання повторюємо. Ми говоримо, от Олександра якраз задала питання з приводу того, за чиєю участю, за участю якого українського гурту була записана пісня сестер Тельнюк «Повертайся живим». У нас були варіанти. Як ви гадаєте, який же із них є вірним?
Я нагадаю, ті, що залишились.
Они записали песню с Kozak System.
Правильно.
Бачиш, Інна все знає. Інна, я вас вітаю. Квиточок ваш. Сьогодні вже можете його забрати. Не кладіть трубку, вам пояснять, як це зробити. Для решти хочу нагадати, що Саша нам іще квитків принесла. Ми будемо продовжувати цей розіграш. Ви ще маєте можливість з нами погратися. Ну а повертаючись до самого заходу, двадцять дев'ятого квітня. Окрім самої концертної програми, презентації книги та музичної музичної частини, впевнена, людям, які туди завітають, буде цікаво поспілкуватися із Оксаною Забужко і сестрами Тельнюк. Чи буде така можливість?
А вже ж, е, цікавість саме цієї програми, що люди зможуть задати якісь питання, поговорити. Взагалі, от, ем, саме така літературна е, частина, вона буде дуже живою, дуже інтерактивною. І я думаю, що якщо в людей є якісь питання, вони почують відповідь у Оксани.
Ну що ж, відповіді на усі свої питання ви зможете почути уже двадцять дев'ятого квітня. Давай нагадаємо місце і час.
двадцять дев'яте квітня, вісімнадцята нуль нуль, Запорізький театр молоді, це той, що біля цирку.
А он, да.
Квитки продаються в касі театру, можна туди дзвонити, питати.
Угу.
Ну, або вигравати в нашій програмі.
И, кстати, да, и, кстати, вот, возможно, из тех неизвестных блогеров, чьи, скажем так, интернет-нотатки вошли в эту книгу, возможно, кто-то из запорожцев скажет: вы знаете, я затаился, на самом деле это был я. Возможно, эта встреча принесет для кого-то положительные эмоции. Мы надеемся, что действительно произойдет интерактивность вечера, вот, позволит пообщаться всем жителям города Запорожья. Спасибо большое, что вы к нам пришли. Ждем вас с новыми проектами. Ну а далее музыкальная пауза в нашем утреннем эфире.
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим.
Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитиську курносім виросте радість нова і правдива.
Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому, просто живим, повертайся і все тут.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся,
Ти головне, повертайся.
Ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.